Доброго вечора, ми з України. Я знову радий вас вітати. Дорогі любі друзі, я дуже хочу вибачитись перед вами, що я не завжди вчасно викладаю відео. Тут така ситуація, що я вдень працюю, вночі доглядаю перці, там висаджую, підготовлюю, а на другий день знову йду працювати і плюс я не вмію монтувати, я не блогер, я звичайна людина, яка просто вирощує перці, займається своєю сім'єю, своїми справами. А також попутно вчуся <laughs> трошки блогерству. Ну, я не блогерство, я просто хочу передати, що я роблю. І хочу вас вести постійно в курсі, щоб ви побачили всю хронологію від початку до кінця, від підготовки до самого кінця, до збору врожаю. Як в мене виходить, які в мене вдачі, невдачі, що в мене невдачі також буду показувати. Тобто все, з чим я стикаюся, щоб ви це бачили, щоб в будь-який час потім змогли відтворити. Хронологію буду розказую по датах усно, тому що я не завжди вчасно вставляю відео. Першого числа, все почалося з Нового року, 1 січня. Замочив насіння. Новий рік вдало почався. 3 січня, через 2 дня, насіння витягнув і упакував пророщувати. Це є в другій частині. 6 січня, через 3 дня, перші перчики дали корінці, перші засінинки дали корінці. Це було ось 4 види. Naga Jolokia Red, Big Red Mama, по мільйону ці два, Senpot Gold, теж мільйон, і Trinidad Scorpion Red, 1,5 мільйона сковілів. Всі 4 вида пішли корінці, я їх посадив. Це в третій частині. Зараз, сьогодні в мене куча-куча подій. Пройшло 3 дня, сьогодні 9 число. Кожних 3 дня хронологія так класно йде. Ці перчики, 4 види, які я посадив, вилізли І дали всходи. Тобто, ну, взійшли. Чудово, прекрасно, всі взійшли, всі гарно. Радість велика, Господь поміг. Але іще, крім цього, проколінулося сьогодні ще ціла куча перчиків нових. Я їх також сажав, тобто корінчики пустили. Приматалі. Шикарний перець. Шикарний перчик. По 2,2 мільйона сковлів, як Кароліна Ріпер. Ріпер X теж 2,2 мільйона сковлів. Тринідадський скорпіон шоколадний. Тринідадський скорпіон ще червоний від іншого продавця. Seven Bot Brian Strain. Brian Strain. Червоний. Red. Big Yellow Mama. Тоді перший Big Red Mama була, тепер Big Yellow Mama, жовта мама. Big Mama Mustard. Також проклюнулася. Big Black Mama також проклюнулася. Взагалі шикарно. Кароліна Ріпер червона прокинулася. Я їх всіх посадив. Ну і Seven Pot BB. Я навіть не знаю, як це назвати. BB Gay. Три букви Red. Треба знати назву. Вибачайте. Я не волшебник, я тільки учусь. Ось так от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 перчиків дали сьогодні корінці. Всі самі класні, самі круті. Вони, взагалі, оця колекція самі круті. До речі, в описі до відео нажимайте внизу кнопку «Ще» або «Що», в кого як. Там буде повний список всього, що я посадив, тому що мене просили люди, глядачі, підписники, попросили, щоб я виставив весь список, тому що я кажу, в мене дуже багато буде перцю. І я беру, лишаю собі по одному, бо я не маю куди садити, по одному кожного виду.
Решта це для вас буде, для розсади. Люди зацікавилися, кажуть, виставте весь список, щоб ми знали, на що орієнтуватися. І це правильно, але я не виставляв список, я тут говорив по тому, як вони проростають, тому що не хотів обнадіяти, а вдруг щось не піде не так. Ні, дай Бог, щоб воно все пішло так. Я тільки за життя. Для мене, коли життя збирається, це трагедія, особливо рослин. Але вдруг щось піде не так. Тобто я по факту, вдруг якась насінинка, якийсь сорт не проросте, щоб не обнадіяти людей, то я думав так виставляти, розказувати по ходу і описувати по ходу, що проростає, що дає насіння. Але я зрозумів, що так, я буду по ходу це говорити, але все одно я виставлю весь список у описі і буду його дублювати в кожному новому відео. От така ситуація. Ну а тепер показуємо, як сьогодні все відбувалося. О, мої манюсінькі злючки проклюнулися. Ура, ура. Всі мої злючки всі прокинулися. Як класно. Мої злючки пробудилися. Ви повилазили, так. Ось так, я дуже сильно переживаю. На AliExpress замовив фітолампи і піддуваю вже другий місяць ідуть. Я ось так от посадив. Зараз зробив імпровізовану, поставив всіх, от підписав. Зробив імпровізовану тепличку таку. Вона хотіла, мала бути нормальна, хороша. Але я не маю чим досвідчувати, буду світити ось так лампою. І дуже розчарований з AliExpress. Блін, 2 місяці лампи йдуть, таке не буває. Тобто буває, але вже після цього я б заказував ті закази, що замовляв після них, вже поприходили, а лампи ще не прийшли. Ось таку я зробив тепличку. І зі стрейчу імпровізовано встав на батарею. Чому я так воно в куті стоїть, тому що так, щоб трималась вологість, ось тако, о. А ні, спочатку не так. Спочатку я там поклав, але треба, щоб там гарна вологість трималася. О, є ось Така штучка. Це є фітоспорин розведений. Два в одному підживочка, тому що там є гумат натрія в фітоспорині. В фітоспорині є гумат натрія. Це хороша підживка. Плюс зволоження. А фітоспорин, він вбиває будь-яку плісень, тобто обеззараження ґрунту заодно ще й фітоспорином. На всякий випадок я не хочу ризикувати. І так от здалека, щоб була вологість. Щоб всередині була вологість, щоб вони мені не пересохли. Ось так. І тепер так. Ось такий тут скотчик. Така от застежка скотчева. І тут по краям скотчики, такі загнуті краї, щоб я міг легко відстягнути в будь-який час. І так от, о. Все. Тут плівочка тонюсінька, щоб гарно пробивало світло. З боків пупирка, і стрейч, і пупирка знутрі, з боків, щоб тримало тепло. Ну і ще зараз поки що так, от все, зверху лампа. Тут буде підстигати та, що буде підстигало, робимо інакше. Беремо рушник. Це імпровізую, а що робити? Блін. Не привезли китайці, я не зробив основательно. Я би поставив лампи внутрі, я мав основу, мав що задумку, як робити, що робити. А тепер ховаємо, ховаємо. Мені не треба красу, мені треба, щоб воно тримало тепло, а зверху лампа. Ось так. Раз. А знизу батарея. Знизу батарея гріє, зверху лампа. Все. А там ззаді хай буде вільно, там хай тепло від батареї циркулює. Ось, о. Будемо досвідчувати так, будемо спасатися, будемо спасатися і спасати. Будемо ось так досвідчувати. Ось тепер отут воно досвідчується. Ну, я заховав за рушник, хай тримає тепло. А зверху така лампа. Тут 12 ватку поставив на 12 ватт. Жовте світло. Кажуть, що жовте світло, ніж купляти погану лампу, що дуже часто продають навіть в спеціалізованих магазинах погані фітолампи, вони продають просто по кольорам, типу гірлянду, але вона нічого не вартує. То спеціалісти кажуть, краще поставити жовту лампу ледку, Потужну, хорошу. І це буде краще, ніж фітолампа, яка дешева, погана. Ось так от у мене. Я поставив тут на 12 Вт LED теплого світла. Ну, більше нема в магазині, тільки 12. Ну, поки що так, але дочекаюсь, можливо, десь на днях прийде і посилка, і будемо вже поставлю нормальні фітолампи і нормальну теплицю зроблю, тому що я от зімпровізував, і кажуть, я його сліпила із того, що було. Ось так от. Ура, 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 ура. Посадив. Як садив, я показував, не буду ще раз показувати, просто ось так от я їх упаковую. Проросло. Ще пустили насіння 10 сортів. Це є Big Black Mama, Big Yellow Mama, Big Mustard Mama. І 6 числа садив Big Red Mama, тобто всі 4 мами вже є. Знов таки, Trinidad Scorpion Red, ще інший сорт, тобто від інших продавців. І Trinidad Moruga Scorpion Шоколад. В результаті два скорпіона вже є. Вау, Примоталій! Класний перчик. 2,2 Reaper, 2,2 мільйона, 2 200, 2 мільйона 200 тисяч. Поцікавіший буде, ніж Carolina Reaper, але Carolina Reaper — це рекордсмен, занесений в книгу рекордів Гіннеса, так що також має право на королівську корону. Reaper X 2,2 мільйона також проросли. 7 Pot BBG, тобто три заглавні букви BBG, G, я не знаю, там G. Red. І 7 Pot Brain Strain Red. Ось тако, 10 сортів зійшло, супер. Я їх посадив, не буду показувати, не займав ваш час, як їх садити. Насіння знову провітрив, ну як провітрив, промив всі, поклав на свіжі тампони, намочив і знову спакував. І тепер будемо, як я Як я пакую от, ті, що поставлю насіння на пророщення. Їх не обов'язково зараз ставити, їх не обов'язково їм світло. І от така ситуація. Просто коробочки і накриваю плівкою. Завертаю в плівку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Плівка негарно пішла. Щось посклеїлася так. Посклеїлась плівка, негарно пішла. О! Отак от в стрейч їх замотую. Накриваю в стрейч. І ось таку оп. Єсть. Замотую в стрейч. Просто, щоб вони були у волосі, щоб не пересихали. Так я пророщував попередні. В коробочку, в стрейч. Ну, обмотав коробку стрейчем. Зробив тепличку. Не високу, тому що, ну, вони ж з землі, наша їм висота. Плівка не для прозорості, не для світла, а для того, щоб не висихав ґрунт, щоб була постійна вологість. Коли проклюнуся, вже буду давати на світло. Тоді далі. Береться ось така, о! Отак один на один. І на батарейку. Ці штучки. Також насіннячко сюди. Насіння не завертав, тому що воно все одно в пакетах. Отак от роблю пірамідки із того, що маємо. Покрим. Пим-пим. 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 Отакі от плівочки теплі, пінисті. Тик. О. Пуперочку зверху ще так от для термості. Ось так от, о. Так, ставлю біля батареї, а зверху ставлю тепличку.
Яку я зараз покажу. Вже зараз спакую все і покажу все в загальному. Я дуже радий. Вау! Ура, ура! У мене вже 20, 10, 12, 13 сортів. Вже проклюнулися. І ще лишилося чуть-чуть. Ура! Кароліна Ріпер. Я ж казав, ні? Carolina Reaper Red також прокинулася на шостий день. Як? Круто. На шостий день Carolina Reaper прокинулася. Самий гострий перець світу прокинувся на шостий день. Примоталі прокинулася теж. Також 2,2 мільйона. Вау! Круто. Ладно, йдемо до теплички. Ось наступний день, 10 число. Трошки зміцніли мої красунчики. Вирівнялися. Ох, вже спокійніший. Ось сталася така прикра ситуація. Зробив таку от імпровізовану. Ось таку імпровізовану зробив тепличку. Мене дуже сильно підвів AliExpress. Я замовив фітолампи, вже більше ніж 2 місяці йдуть. Я планував зробити стойку, яка буде хорошу стойку тепличну. Але всередину повинні були вставлятися лампи. А лампи вже 2 місяці ще не дійшли. А світло повинно бути. Тому я зробив таку імпровізовану, поставив біля батареї. Тому що верх має бути прозорий, щоб такою хоча б лампою зробити. Поставив біля батареї, утеплив, ось так от, рушником замотав, щоб їм було тепло моїм перчикам. Ось на скотчі застежки. Так. О. І тут на скотчі застежки. Опа. О. Ось так от. О. Раз. І тепер показую. От я тако зробив. Ну, що зробиш? Тимчасово, поки що. Чекаю лампи. Пишу, що в дорозі. Відслідковую. Але в мене тут радість. Дивіться. Яка краса.
Перчики. Ми всі перчики зійшли, оті, що посадив. Всі посходили, так класно. Оце перший урожай. Градусник там іде 25 градусів. В середньому 23-25, буває 21, залежить, як батареї гріють. Ага, лампу. Зняв цоколь, лампа жовтого світла, тобто теплого світла. Зняв цей пластмасовий цоколь, щоб був пряме світло і, ну, краде той цоколь мої люміни, які потрібні моїм перчикам. І ось от поставив таку тепличку, ось така краса. В квартирі я все роблю. У себе в квартирі. Во, бачите, от тут шафа з книжками, підвіконник з квітами. Під низом ось тут стоять перчики, насіння ще проростає в теплі теж під батарею. А вниз ось це те, що сьогодні я садив. Пророщі насіння. І ось так от іде нижній ярус насіння, посаджене в землю, проростає. Дальше тут стоять насіння, яке ще не проросло, ті, що полишалися. Бо там не всі посходили, все, що не зійшло, ще стоїть, чекає. І ось такі перчики. Ось така краса. Ось, <laughs> які. Все підписав. Ну, там рядами, ви бачите, перегородки стоять з паперу. Підписував. Приматалі тут є. Reaper X. Trinidad Scorpion Red. Seven Pot Yona Gold. Big Red Mama. Naga Jolokia Red. А тепер зроблю паузу і поставлю на макро. І тепер навчився вже як зближувати, а то я не вмів. Ось такі от кусочки класні в мене тут ростуть. Повиростали мої кусочки. Мої злючки. Ось такі всі гарні, такі всі красиві. Так. Це все для вас, людоньки. Це для вас, друзі мої. Я для себе, от бачите, цілий ряд такий, багато, багато, багато. Для себе я лишу один. А решта вам. Це я для вас вирощую. От Big Red Mama. От 5 стаканчиків, мій буде один.
Тринідад Скорпіон, тут є 5 ред, 5 стаканчиків, і ще другий там чекає пророщене. Примоталі багато є. Тут є два стаканчики примоталі. От ось вони вилазять. Такі красавчики, бачите, от, ой, які красиві. Ой, кусочки мої. Кусочки, бо вони потім, коли виростуть, ой, ой, кусочки будуть. Ось такі красавчики. От вилізло от. Такі манюнькі всі. Такі манюнькі, а такі кусочки. А? От і все. А тепер ми це закриваємо все. Дуже просто. Ось так раз. Ось цю табличку так. Вниз так. Тиць. Є. Раз. Там скотчка приліпив. Сіточки тик. Тик. Ну, щоб тут трошечки щілинки є, щоб воно дихало, але щоб не виходило тепло. І ось так от раз. Ось така в мене імпровізація. Ось така імпровізація. Махровим рушничком. Раз. Ось тако, о, раз. Ну і все. О, тут тепло. Щоб все від батареї тепло йшло сюди. Ось така ситуація. Ну що, ось так ми продовжуємо далі. Хай буде так. Я все одно їх вирощу. А дочекаюсь лампи, зроблю гарну-гарну тепличну стойку. В квартирі, так, в квартирі. Продовжуємо. А вам до побачення, здоров'я, любові і успіхів, гармонії, гармонії з собою і зі світом. Щоб довкола вас, щоб вас оточувала тільки любов, і довкола вас був тільки мир. Щоб мир, злагода і любов. Любов. Здоров'я всім. До побачення. До зустрічі.